Привіт! Давно ми не робили різні вправи забавлянки. Бачите, я взяла таку невеличку дитячу пірамідку. Можливо, у ваших діток вона також є, бо вона з України. І металеву форму для випікання. Що ми будемо робити? Я зараз візьму, спеціально вам скажу, що було поменше варіантів, щоб було не так важко. Наприклад, давайте я візьму такі три кольори. Отже, я беру помаранчевий, фіолетовий і зелений кольори. Три кольори. Камеру я зараз ставлю на паузу, оберу якусь одну фігурку, покладу її, заховаю сюди. І ваше завдання буде визначити, якого ж кольору фігурку, квадратик я заховала. Домовились? Ось кольори, будь ласка, або перший, другий, третій номер. Ви вже знаєте, як визначати. Я обираю, заховаю і вам покажу, щоб ви могли налаштуватися. Готові? Отже, тут все готово, тут лежить наша прекрасна фігурка, квадратик певного кольору. Чекаю на ваші коментарі, який колір тут ховається. Налаштовуйтесь на вашу інтуїцію, беріть до рук ваш маятник і пишіть ваші варіанти. Пам'ятайте, що це лише розвага, робіть все в задоволення. Головна ідея цих практик – це навчитися користуватися вільно і нейтрально нашим маятником. Адже ми не будемо одразу шукати, наприклад, кількість імплантів в аурі чи кількість сутностей і чому вони прийшли. Тому на таких ось розважальних вправах ми вчимося. Навіть у медіумів бувають такі періоди, коли вони не здатні дуже гарно користуватися своїми каналами сприйняття. І це може тривати декілька місяців. Тобто, якщо у вас не виходить, нічого страшного, це або такий період, або треба ще попрактикуватися, або треба зацікавити свій ментал і свою душу, почиститися від перешкод, пертурбацій, так? Тобто варіантів може бути дуже багато, навіть місце там, де ви знаходитеся. Причин може бути дуже-дуже багато, але зараз ми не звертаємо на це увагу, ми просто вчимося користуватися нашим маятником, працювати над нашим протоколом роботи з ним і над нашим захистом. І щоб це все було в задоволення і було можливим для кожного з нас.
Ну що, я думаю, вже вистачить вам показувати цю прекрасну форму. І, можливо, ви вже визначили, який там колір. Я чекаю на ваші відповіді. До зустрічі, авах!